Друзі, привіт! Обіцяв вам більше говорити про Захід, а там тільки сьогодні одна гра, в якій Мемфіс вдома програв Міннесоті. Відповідно, Тімбервулфс наздогнали Грізліс та Голден Стейт. У них сорок сім перемог, сорок три, ой, тридцять три поразки. А відповідно у Денвера і Кліпперс сорок вісім перемог, тридцять дві поразки. У всіх команд зараз в чемпіонаті по вісімдесят ігор. Е, вже здавалося, за п'ять хвилин до кінця двох ігор в Детройті та в Індіані все вирішено на, на, на сході, доля перших шести місць. А таки Індіана в кінці схилила шальки терезів у грі проти Клівленда, а Детройт схилив шальки терезів проти Нью-Йорка. І відповідно відтепер Індіана відстає від Нью-Йорка на одну перемогу, але їм треба дві перемоги і нуль перемог у Нью-Йорка, щоб вона їх обійшла. А от Мілуокі Детройт доволі цікаво. Якщо дві останні гри між цими двома командами, і в разі двох перемог Детройта будуть рахувати додаткові показники.